Hi! Вітаю на каналі English Guide. В сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про Present Perfect Continuous, тобто теперішній доконаний продовжений час. Тут нам варто об'єднати наші знання про доконані та продовжені часи. І спершу нам варто згадати, що continuous може перекладатись як продовжений або ще безперервний. І саме його безперервність нам варто пам'ятати, коли ми говоримо про продовжені часи. А perfect, який ми ще називаємо доконаним або завершеним, говорить нам про стан того, що ми маємо в певній точці, до чого ми прийшли, як те, що було раніше, вплинуло на те, що ми маємо зараз. То якщо їх об'єднати, в нас виходить, що доконаний продовжений час, якщо вже зовсім простими словами, каже, що щось було і досі є, або про певний побічний ефект, який виник внаслідок тривалої дії. Іншими словами, можна ще сказати, що цей час ми вживаємо, коли дія з минулого є актуальною досі, або коли наслідок від минулої дії в теперішній момент походить саме з того, що дія була тривалою. Це все стане зрозумілішим, коли ми будемо розбирати різні приклади. А поки що давайте подивимось на його утворення. Цей час утворюється за допомогою дієслова to have в теперішній формі have has. Також додаємо дієслово to be з третьої колонки been, а до дієслова додається закінчення ing. Тобто в нас виходить, що в стверджувальній формі до займенників I, you, we, they додаємо have, been, дієслово, інгове закінчення, he, she, it, потім has, been, дієслово з інговим закінченням. В заперечній формі I, you, we, they, have not, been, дієслово з інговим закінченням, he, she, it, has not, been і дієслово з інговим закінченням. В питальній формі спершу have, потім I, you, we, they, потім been і дієслово з інговим закінченням. Або ж has, потім займенники he, she, it, потім been і дієслово з інговим закінченням. Тепер подивимось це все на прикладі з дієсловом. Першим дієсловом я вибрала дієслово to meet – зустрічати. І отже, в стверджувальній формі в нас виходить I have been meeting, he has been meeting, she has been meeting, it has been meeting, you have been meeting, we have been meeting, they have been meeting.
В заперечній I have not been meeting, he has not been meeting, she has not been meeting, it has not been meeting, you have not been meeting, we have not been meeting і they have not been meeting. В запитальній формі Have I been meeting? Has he been meeting? Has she been meeting? Has it been meeting? Have you been meeting? Have we been meeting? Have they been meeting? І ще одне дієслово to repair – лагодити. Тут зверніть увагу, що я використала скорочення. І в стверджувальній формі вийде I've been repairing, he's been repairing, she's been repairing, it's been repairing, you've been repairing, we've been repairing, they've been repairing. В заперечній формі I haven't been repairing, he hasn't been repairing, she hasn't been repairing, it hasn't been repairing, you haven't been repairing, we haven't been repairing, they haven't been repairing. І в питальній Have I been repairing? Has he been repairing? Has she been repairing? Has it been repairing? Have you been repairing? Have we been repairing? Have they been repairing? Добре, а тепер, як зазвичай, поверніться, будь ласка, до табличок і потренуйтеся або з цими дієсловами, або з іншими самостійно. А ми перейдемо до прикладів. І перший приклад. She has been living in this house since two thousand fifteen або twenty fifteen. Вона живе або жила в цьому будинку з дві тисячі п'ятнадцятого року. Інколи в українській мові ми кажемо такого типу речення або в минулому часі, або в теперішньому. Тому що це значить, що вона і жила в цьому будинку, і живе в цьому будинку. Тобто це продовжена дія, тому що вона не переривалась, не було часу, коли вона тут не жила. І оскільки вона досі живе, то це говорить про стан речей в теперішній момент, тобто можна сказати, що тут уже відіграє роль оцей от perfect. І саме тому ми вживаємо такі ось речення, коли якась дія була в минулому і вона досі є, саме в доконаному продовженому часі. Потім наступний приклад. How many years have you been studying medicine? Скільки років ви вивчаєте медицину? Відповідно, знову дія, яка була в минулому, і ми розуміємо, що вона є досі. Тобто це не говориться про те, що ви там десять років тому вивчали медицину, зараз її вже не вивчаєте, і я питаю, скільки тоді ви її вивчали. Це був би вже минулий доконаний продовжений.
З англійського речення я бачу, що ця дія актуальна досі. Тобто люди вивчають досі медицину, і я питаю, скільки до цього моменту вони вже її вивчають. Тепер третій приклад. It has not been raining since May. Не дощило з травня. В даному реченні ми розуміємо, що досі дощу немає, і його не було весь цей час, скільки там пройшло часу з травня. Тепер четвертий. Why are you so irritated? I've been trying to fix this keyboard for over an hour. Чому ти такий роздратований? Я намагаюсь полагодити клавіатуру більше години. Ось тут ми вже бачимо отей побічний ефект, який утворився внаслідок того, що дія була тривалою. Тобто, звичайно, якщо б людина, ну, намагалась там відремонтувати, полагодити клавіатуру протягом п'яти хвилин, то, скоріш за все, вона навряд чи була б роздратованою. А тут ми бачимо, до чого це привело зараз. Тобто людина зараз в такому емоційному стані, і вона зараз в цьому стані через те, що попередня дія тривала ось цей певний період. Що стосується того, чи людина досі лагодить клавіатуру, ми тут не можемо точно сказати, тому що вона або досі її лагодить, і вона вже роздратовано її лагодить, або ж от буквально там декілька хвилин тому вона кинула цю справу і зараз там ходить і, наприклад, на всіх злиться. Це в будь-якому випадку це якась дія, яка дотична до теперішнього моменту, або вона досі триває, або ось-ось десь недавно вона закінчилась. І, звичайно, ми не можемо сказати, що там це обов'язково дія, яка там закінчилась тільки там декілька хвилин тому, і це вже буде точно теперішній доконаний час. Для певних дій нещодавно це може бути навіть рік тому. Якщо це, наприклад, якісь дуже глобальні процеси, тобто щось таке глобальне, світове, там закін... ось, ось там тільки рік тому закінчилося, ми досі бачимо наслідки, це також може бути в цьому часі. Тепер давайте далі п'ятий приклад. We have been redecorating. What do you think? Ми робили косметичний ремонт. Що ти думаєш? Тут, звичайно, зрозуміло, що у нас тут наслідком є те, що, е, наприклад, щось в будинку чи в кімнаті відремонтовано, чи пофарбовано, чи нові шпалери поклеєні, тобто щось такого роду. І ми показуємо, що ось таким воно стало внаслідок того, що ми ось нещодавно займалися ремонтом.
Далі шостий. I just want to go to sleep. I've been working on my computer the whole day. Я хочу піти спати. Я працювала за комп'ютером цілий день. Це ще один приклад з побічним ефектом, який утворився внаслідок того, що дія, яка була ось нещодавно, тривала певний період. Тобто людина каже, що вона хоче спати, що вона стомилась, саме через те, що до цього там цілий день працювала за комп'ютером. І давайте останній приклад. Have you been looking for a new job? Ти шукала нову роботу? Або ж можна було сказати, ти шукаєш нову роботу. Тут нам варто, звичайно, підкреслити те, що людина досі шукає цю роботу, і до того вона вже її шукала який-то певний період. Ну, або ж вона ось-ось отримала нову роботу, і людина здивована може запитати, а ти що, шукала нову роботу? Звичайно, вона могла б це речення ще поставити в минулий доконаний, продовжений, ну це все, знаєте, залежить від ситуації. Отже, на цьому ми з вами завершимо. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Ви вивчили для себе щось нове. Тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних відео.